Якщо людина вимагає твою увагу, напружує, забирає твій час і ще й скаржиться, то задай їй наступні запитання. Я розумію твою ситуацію, але скажи, будь ласка, чим я можу тобі допомогти? Що я можу зробити те, що мені по силам? Скажи, я можу тобі чимось допомогти? Людина-скаржник так і продовжить скаржитися нон-стоп і зливати на тебе свої негативні емоції. І при цьому не буде шукати рішення. А ось людина-не скаржник відповість: дякую, що вислухала. Мені стало легше. Дуже дякую за твою пораду. Тобто така людина, не скаржник, вона реально буде тобі вдячна за твою увагу, підтримку, допомогу, і ти це точно відчуєш. А ось людина-скаржник, вона ніколи не подякує тобі, їй завжди буде мало. Тому можеш сміливо і швидко звертати розмову з такою токсичною людиною і не витрачати свої сили і енергію на неї. Отож, сміливо застосовуй цей лайфхак і побачиш, як це змінить твоє життя.